Зараз будемо зв'язуватися з Дніпром, адже це місто оговтується від масованої дронової атаки чергової. І напередодні ввечері росіяни запустили на місто понад два десятки безпілотників. Внаслідок удару спалахнули пожежі, є масштабні руйнування і жертви. І на місці перебуває наша колега, кореспондентка з Дніпра, звати її Орина Гягаєва. Вона вже готова поділитися подробицями. Орино, слава Україні! Дуже дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація?
Героям слава, вітаю. Перебуваю на одній з локацій, на якій постраждав будинок. Ви можете побачити його на дев'ятому поверсі. Було влучання, там зруйнований поверх, майже, ну не сильно, слава Богу. От працюють позаду мене вже розгорнуті всі палатки. По будинок навпроти, він теж там повилітали у людей вікна, працюють всі служби на місці. Постраждала загалом за ту ніч двадцять одна людина, чотири загиблих. Ми ще будемо їхати на інші локації, там теж багатоповерхові будинки, готельно-ресторанний комплекс постраждав. Ну, ніч була страшна, було так багато вибухів, чули місцеві, ми, дніпряни всі, по самому центру міста. Як завжди, Росія тероризує Україну. Прошу дати пряму мову мешканців, які перебували в цьому будинку, вони розкажуть більш детальніше про ніч.
Я сиділа все цей час, от коли вибухи були далеко, сиділа весь час у сховищі, так скажемо, та у туалеті з ванною. От. І так було чуть спокійніше. Я вийшла зробити чай на кухню і почула, що літає дуже близько. От. А потім, коли почула такий пікіруючий звук свистящий, я з кухні вийшла, дійшла тільки до, до коридору, і вибух стався. Я перевірила, як кажуть, все ціле. Вікна дуже летіли, але у мене більш повело самі рами. Я зараз там можу якісь не відчинити. Ну, там і полетіли, вон вирвало кондиціонер наружний, он висить.
Как начали стрелять без пятнадцати девять, вот, и закончили в десять часов. Вот это что.
Ви бачили ось цей вибух?
Ну да, двадцать, двадцать семь вибухов было.
Ну да, выскакивали. Сколько?
двадцать семь.
тридцать штук.
Ну, я не знаю, я двадцать семь насчитала.
Також за інформацією, яка мені відома, двоє людей, які загибли, загибли, вони переховувались, вони вирішили там десь сховатись під час масової атаки біля будинку, і туди був приліт, і, на жаль, вони загибли. Ну, це страшні кадри, страшна ніч, вечір страшний, але я сподіваюся, що Дніпро буде триматися, Україна буде триматися, і все буде у нас добре. Тому передаю вам слово, студія.
Ой, Ірина, дуже сильно співчуваємо Дніпру, бачили кадри, і це не перша атака навіть протягом цього тижня, і насправді дуже боляче. Обіймаємо всіх дніпрян. Дякую, що, незважаючи ні на що, ввімкнулась нам сьогодні вранці в ефір. Орина Гігаєва, це наша колега, кореспондентка з Дніпра. Дякуємо їй.